Ви на каналі Road DREAMER'S LIFE.
800 метрів.
Радий вітати вас. 1 квітня, брехня всесвітня. На паркінгу дев'ятка українська, вже, правда, без номерів. В Італії капот, вже вон в листях, трава зелена. Будь ласка, заливають якоюсь дезінфекцією. Комбінезончик видають. Будь ласка, ціни на барілу. Алкашку. Вина. Вина. Вина Італії. Вечір добрий. Розпочинаю нове відео. Розпочинаю його так нетрадиційно з неділі. З вечора. Значить, що в мене по плану? По плану завтра вигружаюся і їду грузитися, переїжджаю до Голландії і їду грузитися яйцем. Буде яйце. Не знаю, чи жовток, чи білок. Але цікаво так виходить, та? Яйця в бочці. Ще такого не було. Ну ладно. Точніше, в мене ще не було на каналі таких відосів. Тому підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Далі буде цікаво. Поїхали! Я в Голландії. Після пальмової олії помив цистерну всередині і їду на завантаження, якого в нас ще на цьому каналі не було.
Через 400 метрів поверніть праворуч.
А завантаження в нас буде яйце. Тут маю недалечко, маю 32 кілометри до цього місця завантаження.
Поверніть праворуч.
Поїхали!
Тут так само, як і в принципі, як і олію, теж грузять там через зад. От, але із-за того, що яєчний білок важчий, чим олія, тому грузиться тільки перша і третя комора. Там буде 24 з копійками тони. Так, мої вітання. 1 квітня, брехня всесвітня. Обходжу машину. Стояв тут на заводі, дозволили мені вчора стояти, що там те колесо, все ок. То, до речі, це колесо, що мені міняли ступицю. Тут норм, тут норм. Вчора випросив, щоб стояти на заводі, бо вже пізно загрузився, часу не було. Так, пломби є. Тут що? Ок, ок, ок. Зимно на вулиці, капут. Виїжджаю з заводу. Завантажив я яєчний білок. Так, саме яєчний білок. Значить, в чому заключається цікавість? Яєчний білок сам по собі важчий, чим, допустим, та сама вода чи олія. І
Поверніть праворуч.
так як перша і третя комора в цій цистерні мають по 10 і 15 тисяч літрів, а в мене там 24 тони, от, то я загрузив тільки в першу і третю, тому що цієї...
Через 200 метрів поверніть праворуч.
От таке от чудо, бачите, і не хоче навіть з'їхати нікуди. Тому що ну, ваги вистачає, щоб загрузити. Там один він, по-моєму, яєчний білок 1,22 має, чи що.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Ну, менш з тим. От, маю першу і другу комору загружену, так само, як і олію.
Поверніть праворуч.
Так само, як і олію мене вантажили ззаду, через зад подавалося. Все, процедура вся та сама. А от на розвантаженні, я думаю, що там вдасться мені зазняти. Там трошечки цікавіше, тому що із-за того, що
Продовжуйте рух 2 кілометри.
воно якби їдеться і, ну,
W następnym skręć w prawo.
коротше, розвантаження яєчного білка, так само як і яйця, проходить через дуже маленький такий
Wjedź na rondo. Za 2 kilometry.
діаметр. Спеціально звужують, щоб воно не пінилось. От, ну я вам покажу. Я думаю, що я покажу на розвантаженні, як то діло відбувається. От стоїть на паркінгу дев'ятка українська, вже, правда, без номерів, видно просто, що цей, ну, що наліпка. Там щось, дата якась. І на стеклі написано «Достали». От вам і відношення. Відношення. Якось так. Цим все сказано. Ото, що я в якомусь з відео говорив, я там проїжджав арку міжнародного аеропорта Штутгарта, а це, виходить, Франкфурт. То, що я казав, що тут круче. Ну, по-перше, отут з лівої сторони це саме аеропорт. Там термінали, плюс ще офіс. І по праву сторону теж, ну, також аеропорт. І тут, не знаю, чи буде, чи не буде. Ну, але що над автострадою взлітно-посадочна смуга. Про що я говорив, одним словом. Так що тепер вже є і аеропорт цього Франкфурта. А так, до слова прийшлось, просто проїжджав, камеру включив, може комусь буде цікаво.
19 градусів тепла на вулиці Італія. Стояв сьогодні в Німеччині, то там така холодина була 3 градуси. Капець, змерз як не знати що. Треба буде в цей магазин потім сходити, бо в мене овочі закінчились. У мене як нема овочів, я не маю що снідати. Ну просто, не знаю. Я якось вже настільки звик до цього, що без овочів нема сніданку.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Вузенькі італійські дороги, як завжди.
Trzymaj się lewej strony.
Заїжджаю зараз на паркінг, беру документи, йду реєструватися. І тоді, що мені вже там скажуть. Так, зареєструвався, зважився, заїжджаю. Тут такий цікавий заїзд, бо тут завод, де обробляють яйця. І тут зараз будуть машину обробляти якоюсь білою фігньою. Я боюсь, щоб тут вузенько так і щоб нічого не зачепити. Там, будь ласка, заливають якоюсь дезінфекцією. І тут, напевно, сюди.
Такий комбінезончик видають. Тут масово його одягати. Під час транспортування яєць отакі от робиться, якщо комора недоповна. То не є добре, коли такі так збивається продукт, але нічого з цим не зробиш, бо одна комора завжди вантажиться не до повного. І от такі діла. А от щоб воно та пенка не сходила, то такий робиться маленький переходничок сюди, і під таким маленьким діаметром воно розвантажується. Все, я підключив, повідкривав. Йду в машину обідати.
A few moments later.
Так, все, розвантажився я. Зараз на вагу забрати документи і лишаюся тут на паркінгу, бо далі я вже нікуди не поїду. Підемо з вами ще в магазин, а може навіть і в аптеку. Бо щось мені треба <clears throat> від носа, пшикати носа, не знаю. Ніби аптека ще є. В принципі, розвантаження 1,5 години тривало. 24 тони з копійками. 1,5 години, якось так воно виглядає.
Za 140 metrów skręć w prawo.
Пишу список в магазин, що купити. В Італії вже траву покосили. Бачите? 2 квітня. Тепло, але я кофту одягнув, бо кажу, щось прихворів, воно мене так якось ніс закладений, тут носоглотка, то Краще в кофті, бо може ще десь якийсь вітерець продує, то вже пшениця вон яка велика в коліно. До речі, хліб такий, як от в Німеччині. Будь ласка, це вже з знижкою євро 67, ну так євро 97. А в Німеччині без знижки він коштує 90 центів. Тостовий теж ціна тостового хлібу. Дороговато. Дороговато в Німеччині. Ой, перепрошую, в цьому. В Італії. Зато макарони. Дивіться, паста, перепрошую. 84 центи, 84 центи. Ну так, воно це не фірмове, але сама суть. 84, 84. От взагалі 60 центів. Ну, ці смачні мали би бути по єврику. Будь ласка, ціни на барілу. Всім відомо. От євро 25, такі крученики, хвостики євро 25, ці по євро, спагеті 99, другий спагеті кілограм. Кілограм євро 85, а тут скільки? Запрошую на секундочку. Не бачу ваги. А, пів кілограма 99 центів. Отаке. Алкашка. Вина. Вина. Вина Італії. Йду я щось солодке собі візьму. Це печиво смачне. Колись брав його з горіхами. Оця кава класна. Іллу, але я не знаю, чи то оригінал тут. Серйозно. 7 євро, майже 6, ну та 7. Це оферта з картою, а так то регулярна ціна буде 6,99. Ну, у мене немає цього магазину той. Соп чи коп, як він. У мене немає його.
Карти. Тунець. Тож, якщо би комусь було цікаво, виходить тут, що у нас 8 баночок, 12 євро. Ну, тут різні розфасовки є. Різні. От Ріо. Ріо, до речі, смачний дуже тунець. 8 баночок, 9,40 по 65 грам. Ну, порахуйте самі, скільки то виходить. 9,40. Молочка. Молочка тут теж не є дешевою. От Філадельфія. Кому було б цікаво, от бачите, які ціни на Філадельфію, на маски. А хто кого зацікавить, то поставите на паузу собі, подивитись ціни. Моцарела. Ось така от моцарела 125 грам, євро 0,5. Тут три рази. 125, 2,60, о, 2,59. Ну, от такі от папричкові помідори, як я люблю. Скільки тут? Тут їх є 250 грам, 2,23, дорого. Дорого. А оці, напевно, 400 грам, 2,23. Ну, оці візьму. 2,23, 400 грам. Ось такі непогані ніби. Ну, теж не є дешево. Магазин не з дешевих, то не Lidl, не Aldi. Ну, таке. Таке, якщо чесно. О! А о є, дивіться. Пів кілограма, євро 85. Ну, але тут такі помідори. Вибачте мене, бачите, вже на півгнилі. Незрозуміло які, знаєте, то можна купити. Ой, вилетіло, відкрилося. Ні. Краще в житті хай будуть. Більше треба буде викинути. М'ясо. От ціни на м'ясо. От такі от стейки. По 2, 22 стейки. Курятина. Курятина. Де тут курятина? Нема курятини. А, курятина там далі.
Кролик. До речі, кролик. Бачите, яка ціна на кролика? Кролика не їмо. У нас кролик живе. Індичка. Індичка, от такі курка. Не знаю, що з тою куркою сталося, отакі от вони якісь синюшні. Ну, вон ціни на молоко, будь ласка. Що тут літр? Літр молока євро 12. Ну, кажу, в Німеччині навіть молоко дешевше. В Німеччині по 90, по 80 центів може бути молоко. Там воно там не зрозуміло яке, але сама суть, це походу саме дешевше молоко. Лате. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, поширюйте відео, ставте вподобайки або дизлайки. Далі буде цікаво. Всім добра!